Мої хороші, всім величезний привіт! Сьогодні хочу показати всякі різні прикраси, які я придбала в Аврорі. Деякі з них були по знижці, деякі ні. Але всякого різного я вже назбирала і хочу вже носити, але все ніяк не могла зняти відео. Тому почнімо з ось цих. Я зараз взяла собі ножниці, щоб було краще відкривати. Тому що відкривання ось цих пакетиків завжди дуже недобре в мене йде. Це такі крабики, заколочки, вони матові і дуже ніжні. Були по акції. Як би їх ще зняти нормально. Отак. До речі, ну так, міцне виглядають. М'ятний. Ем, треба діставати м'ятний. Ем, будемо рахувати як бежевий чи персиковий. І блакитний. Виглядають так ніжно, мило, по-весенньому, по-весенньому. Подивлюся, побачимо, що буде в користуванні, як швидко злізе фарба. Далі в мене тут лежать ось такі сережки, червоні квітки. Я так розумію, це звичайні гвоздики. До речі, теж така сама структура, ніжна, матова. Тут я ще бачу, лежать три таких гумці. Можливо, типу, додатково ось сюди вдягати. До речі, трохи квітка крива, але ну, це ніби можна виправити легко.
Прикольно. На літо. Не відходячи від сережок, я ще купила ось такі білі сердечки, серця. Всередині так само бачу є гумки, і вони білі. Я ще не приміряла, але, здається, повинна виглядати непогано. А ще я придбала собі цілу серію типу кафи на вуха. Ну, як бачили, ось так вони зачіпляються. А я ношу золото, тому обрала такий золотий варіант. У мене їх декілька. А ще такий варіант, типу як жемчуг, але ну, всі ми розуміємо, що це. І, здається, ще десь, да, є ще ось такого плану. А мені прям ця дуже подобається. Ось така зірочка. Прям гарна. І це воно все на, типу, на один бік, а на ліве ніби вухо. Але якісь можна, звичайно, і направо так повернути. А це підійде тільки на куди? На ліве. І саме звичайне. Ось її я вже приміряла. Ось така віточка. Кільце. У мене ще є декілька каблучок.
Це було на День Святого Валентина, вони продавалися. І воно мені дуже сподобалося. Так, виглядає дуже ніжно. Я таке іноді навіть люблю, але більше мені підходить ось цей варіант. Це мені щось нагадало Слізерін. От як бачите, ось така змійка. Типу, така сама, як і тут. Фокус. Це, можливо, типу парних кілець щось. Ось така маленька змійка. Тут мені куди воно залізе. Ну, умовно, воно може залізти десь побільше, але типу так. Ну, звичайно, о, на великому пальці чудово видно. Звичайно, мені це все носити не загально. Так, а окремо. Так, єсть. Їдемо далі. Залишився ще набір. Ну, насправді, звичайно, я би його так не придбала. Воно мені навіть не налазить. Що за біда? М-м. У мене рука маленька, це більш моєї сестренки підійде. Маленьке кільце. А я таке люблю. А в мене, до речі, схоже, тільки золоте я ношу. Цей набір був по акції дуже-дуже дешевий, так, бо я його, ну, не взяла. Тут камушек жовтий. Такий прикольний. Але це я не знаю, куди підійде. Не впевнена, що моїй сестрі це, це потрібно. Але на мою руку точно не влізе, мені кісточка ось ця заважає. Ну, в принципі, то я можу запхати, але я потім не витягну руку. А так, на літо, на літо ось це поносити, це нормально. Літо поносив та й викинув. Це я купила буквально вчора. Був по акції.
А це браслет з тканини. А, він магнітний. Це типу ось так, да? Типу так. Він в мене до ножниць причепився. Так, магніти. Все зустрілись. Типу такого, це теж, як на мене, варіант на літо. Немного на любителя, але мені сподобався коричневий такий світлий варіант. Ну, звичайно, не з цим нігтями і не з цим одягом. Або можна носити як чокер. До речі, теж підійде на шию. І останнє це, це ось цей браслетик. Мені здається, він коштує десь двадцять дві гривни. Самий звичайний, самий простий. Мелоч, а приємна. Дрібниця, але приємна. Угу. Він дуже легкий. Мені прям подобається. І це все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Наверно, моя найкраща покупка — це ось це. Фокус. Поки що вони виглядають дуже гарно. Але ось ця, мабуть, сама улюблена. Величезне дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!